Ти вчив мене ходити по воді, а я завжди дивилася на хвилі. Себе сама хотіла вберегти, а ти хотів, щоб я жила по вірі, і хвилі, відчаю, страху і безнадій, мене не раз хотіли потопити, та ти спішив змінити хід подій, продовжував мене й тоді любити. Дивів мене так часто крізь вогонь, ні, не для того, щоб спопелити, а щоб відчула там тепло долонь, і щоб по вірі далі могла жити. Життя по вірі це нелегкий шлях, це дні і ночі у сльозах і молитві. Це твердо знати, що на небесах є батько, і Він підтримує у битві, а скільки їх було? Смертельних битв, коли не мала більш надії жити, та в них пізнала всю красу молитв, та вчилась з татом просто говорити. Життя по вірі вище всіх тривог, це впевненість у тому, що не бачиш. Це завжди тісний з Богом діалог, навіть коли ночами гірко плачеш. Несильна я. Ти знаєш це, Господь, так часто падаю, боюсь і плачу, та дякую, що любиш і ведеш, що я для тебе так багато значу. Щаслива буду донькою Царя, з тобою я пройду крізь буревії, тримай мене за руку, як дитя, і проведи вузьким шляхом по вірі. Амінь.